Шаманов э, с, го, с трибуны Государственной Думы говорит. Вы посмотрите, как э, одеты, снаряжены э, солдаты Украины. А, э, а, а вот, вот э, снаряжение солдата Украины, это тоже. Которое выдается а, по а, ну, прибывшему а а давай часть. посмотрим, что у него есть. Спальный мешок, э, ну, маскировочный, да, это самый, да? Это куртка зимняя. А, зимняя осень. куртка, прости. Броник. Броник. Тут все без э, да, комплекта. И поверьте, э, кроссовки, да, спортивные. Но что-то что в этих пакетах не видно, да, бог боксе. Э, но ну, факт тот, что вот вчера я был в магазине Сплав и видел закупающихся солдат нашей российской. армии. Это выступление генерала Шаманова, который mm -hmm. говорит, что. Наши солдаты вынуждены покупать на свои деньги. Это правда? Спрашивается, почему так происходит? Солдат служит государству. Солдат изнашивается, ползая по, по полям, по долам, по горам и городам. Он изнашивается и вынужден покупать на, на свои деньги снаряжение. Даже видеоролики посмотрите, в чем одеты наши солдаты. А что и в чем, в чем одет противник? Какие ботинки носит противник, а какие наши? Вот мы об оперативной обстановке сейчас думаем поговорить. Александр, на ваш взгляд, почему не получится отбросить врага за оскол на участке между Купинском и Лиманом, освободить Белую Горку? Белогору, Северск, да, выступы давно, ухудшают логистику, снижает скорость переброски войск для нашей армии, для укранацистов не так принципиально, как Авдеевка или Часфьер. Ну вот, да, а, а об этой части. Ну, во-первых, география, да, Белогоровка, Северск, они на... вокруг Белогоровки высоты, Северск сам находится на высоте, на... на высоте, да, на... такая доминанта в на районе, поэтому не получается очень крепко там засели. Украинцы не дают продвигаться. Ну, в общем, и, и честно говоря, я не вижу предпосылок, чтобы до. Да даже до конца осени нам выйти там хотя бы на границе э, Донецкой Народной Республики, да, чтобы полностью ее освободить и Луганской Народной Республики. А нам еще, извините, санитарную зону в Харьковской области надо продолжать делать, потому что продолжает наносить удары противник по территории Белгородской области, по Белгороду появляются новые у него типы поражений. Вот Татьяна тоже спрашивает, э, насколько дальнобойно есть вооружение у врага, но у него есть уже трех 300 километровые атаки МС, да, это к Хаймарсам э, ракеты. У них есть авиаракеты на 500 километров. Это не значит, что они будут стрелять на 500 километров вгрупп, вглубь территории э, России. Это значит, что они могут стрелять с далекого расстояния, до которого мы не, не достаем, допустим, э, средствами противовоздушной обороны. Американцы сказали, что э, они не разрешают бить по России глубже, чем на 100 километров Белгородской области, именно Белгородской, но вот, допустим, британцы никаких ограничений не давали, Для використання своїх средств пораження Криму розішил, пане Іване. Маємо це ми вже вдруге за сьогоднішній ранок. Спускаємося в нашу резервну студію в укриття. Маємо знову масштабну повітряну тривогу. Також повітряна тривога була вночі, вся Україна, вся мапа була червоною. Давненько такого не було. Що би це мало означати? Росіяни підзбирали трохи виробили своїх ракет чи десь отримали якусь допомогу. Я думаю, тут скоріше йдеться мова про традиції російської, російського блефу і російської роботи з інформацією і пропаганди. Думаю, що таки дошкульними були удари українських сил оборони по російських базах Воронежі, Дебальцево і в інших місцях. Там, де у них горіло, палало і довго вибукало упродовж минулого тижня і на вихідних. Тому росіянам для того, щоб продемонструвати своєму населенню, що, мовляв, нічого не сталося. Що ми знаєте, як після кожних санкцій вони говорять, що санкції працюють на користь Росії, і відповідно вони стають тільки міцнішими, сильнішими і потужнішими то в принципі можемо говорити що це продовження продовження такої політики у росіян не стало набагато більше ракет не стало набагато більше засобів враження більше того все те що зараз вибухає в україні руйнує українські міста і убиває українських людей ми бачимо що воно практично з конвеєра піднімається в повітря бо з запасами вже сутужно на росії тому я так думаю, що це скоріше за все, така демонстрація для власного населення. Те, що у нас знищення складів ніяк на нас не вплинуло, ось бачите, ми далі масштабно атакуємо Україну, і це звичайно демонстрація світу. Про здатність до тривалої війни намагання переконати світ в тому, що запаси вибухівки зброї в Росії не вичерпні, так власне, як вони працюють уже продовж тривалого часу. Я думаю, що це певною мірою таки пов'язано з тими українськими влучними ударами по російській логістиці і по складах. Е, росіяни, до речі, е, розповідають якусь історію про те, що начебто якогось льотчика російського е, вербували українські спецслужби, щоб він переніс, перегнав в Україну бомбардувальник ту 22 м 3 е, Я тільки не знаю, що з ядерними бомбами відразу. Я сподіваюся, що так, до... зразу і каже, ядерними бомбами. І каже, як будеш пролітати над Москвою, там парочку можеш скинути. Ну, е, не знаю, наскільки це є правда. Ну, от, розказують, що ніби присяклі попитку перегнати цей ту 22 Це означає, що українці, українська зовнішня розвитка, українські спецслужби таки працюють з російським сегментом. Середовищем ми маємо вдалий, вдалий прецедент з того, що перегнали в Україну вертоліт. Щоправда, у слід сказати, що після того таке зневажливе ставлення до своєї безпеки, людини, яка це зробила, привело до того, що її таки знищили російські спецслужби, притом на території західних держав, що створило ще додаткові проблеми для російських спецслужб. Зараз я сподіваюся, що західні держави. На таку ініціативу на такі ініціативи на своїй території звичайно ж даватимуть гідну і відчутну для росіян відповіді. Сподіваюся, що вона вже дана разом з тим. Робота з того, щоб росіяни, які дбають про своє майбутнє, а можливо, де за великим рахунком і про майбутнє своєї країни, щоб вони робили кроки назустріч поразці поразки. Путінського російського імперіалістичного режиму і так такі кроки, звичайно, Україна готова простимулювати усіма можливими засобами, які в неї є. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.